От озимий ячмінь, по суті, у нас система захисту дуже схожа, як озима, так і яра. І в цих умовах, по суті, озимий, як правило, він завжди здає більше, він краще формує свій потенціал врожаю, тому ми розуміємо, що в цих умовах цього сезону він спрацював набагато краще з точки зору віддачі, тому що в нього була якісно довга зима, в нього був довший вегетаційний період, в нього була гарна листова маса, і він набагато краще себе сформував. І плюс ми розуміємо, що будова колосу в нього трошки інша. Тобто, якщо ми маємо дворядний в ярому, то в двозимому це чотирьохрядний колос, він набагато більший потенціал фізично вже може дати. Тому за рахунок цього температурні коливання цього року вони практично на нього не впливали.
А температурні ці цьогорічні на нього
Ні, вони на озиму пшеницю, на озимий ячмінь вони практично ніякого впливу негативно не мали. Для них це було, в принципі, не критично. Той, хто спрацював розумно і правильно, не загнав культуру стрес до цих снігових випадань, опадів у вигляді снігу і пониження температури, так, вона тримала без проблем і вона вийшла без питань, ніяких взагалі не виникало проблем в подальшому.
3-4 дні вона спокійно тримає.